Я пізнаю світ, урок 108, тиждень 12. Тема уроку – вільні електрони в металі, електронні орбіталі. На початку уроку перегляньмо відеолист від Центаврика та спробуємо виконати його прохання.
Добрий день, друзі! Хочу вас попросити про допомогу, адже ви справжні знавці фізики. Дошкільнята з Альфа Центаври не зрозуміли, звідки в металевій ручці, якої торкнувся герой мультфільму, з'явилися рухомі електрони. Допоможіть мені пояснити малечі це фізичне явище.
Спробуємо допомогти пояснити це фізичне явище, давши відповіді на такі запитання. Яка частинка утворилася після того, як атом літію втратив електрон? Правильно, утворилася частинка під назвою позитивно заряджений йон літію. Увага, наступне питання. Яка частинка утворилася після того, як атом берилію втратив два електрони? Правильно, утворився позитивно заряджений йон берилію. Сьогодні ми з вами дізнаємося про вільні електрони у металі. Перегляньмо з вами відеофрагмент і спробуємо пояснити, що ж таке вільний електрон у металі.
У будь-якому металі частина електронів покидає свої місця в атомі, в результаті чого атом перетворюється на позитивний йон. Позитивні йони та нейтральні атоми в металах розміщуються в строгому порядку, утворюючи так звані кристалічні ґратки. Між йонами та нейтральними атомами хаотично рухаються вільні електрони у вигляді електронного газу. Негативний заряд усіх вільних електронів за абсолютним значенням дорівнює позитивному заряду всіх йонів кристалічних ґраток.
Спробуйте пояснити, що таке вільний електрон у металах.
Ну що ж, попрацюємо з вами із навчальною одиницею у загальному знання і зрозуміємо, що ж таке вільні електрони. Вільні електрони – це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. Вони з'явилися через те, що частина атомів у металі перетворилася на позитивно заряджені йони. Наприклад, кристалічні ґратки металу літію містять атоми літію, позитивно заряджені йони літію та вільні електрони. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю тричі і спробуйте відтворити з пам'яті. Зверніть увагу, іноді назва речовини метал літій збігається з назвою хімічного елемента, з атомів або йонів якого складається ця речовина – атом літію. Скажіть мені, будь ласка, так що таке вільні електрони? Так, це електрони, які в нас залишили атоми металу і вільно рухаються по самому металу. На сторіночці 31 спробуємо виконати прохання Центаврика. Поясніть, звідки в металах з'являються вільні електрони? Так, вільні електрони з'являються у металах через те, що у нас атом втрачає електрон. Саме втрачений електрон є вільний електрон. В наступному завданні спробуємо домалювати потрібну кількість електронів у моделях. Перша модель – це модель атома берилію в основному стані. Так, ми знаємо, що в основному стані у нас кількість протонів дорівнює кількості нейтронів. Отже, тут нам потрібно домалювати два електрони на зовнішній орбіталі. Наступну нам потрібно домалювати, щоб відповідало модель позитивно зарядженого йона літію. Так, тобто у нас протонів буде більше, ніж електронів. Так, ми домалюємо два електрони на внутрішній орбіталі, адже в нас зустрічаються електрони із зовнішньої орбіталі.
Визначте, яка кількість вільних електронів з'явилася після того, як атом берилію перетворився на йон, модель якого зображено праворуч, модель позитивно зарядженого йона берилію. Скільки вільних електронів з'явилося? Так, з'явилося два вільних електрони, адже берилій втратив електрони із зовнішньої орбіталі. Запишіть відповідь цифрою. Чудово! Скажіть, будь ласка, яка організація оголосила Балтійське свято пісні й танцю шедевром усної й духовної спадщини людства? Так, це організація ЮНЕСКО. Скажіть, будь ласка, які є форми електронних орбіталей? Так, це в нас S-орбіталь та P-орбіталь. Попрацюємо з вами на 32-й сторіночці. Напишіть назви електронних орбіталей, які зображені ось на цих рисунках. На першому рисунку у нас зображена модель S-орбіталі, так, а на другому модель P-орбіталі, тобто гантелеподібна орбіталь, а тут у нас куляста орбіталь. Чудово, запишіть. Перевіримо ваші знання та оберемо правильну відповідь. Яку форму мають p-орбіталі? Кулясту чи гантелеподібну? Правильно, гантелеподібну. Які атоми можуть мати p-орбіталі? Так, ті атоми, які містять більше, ніж 4 електрони. А скільки електронів може перебувати водночас на одній електронній s або p-орбіталі? Так, водночас може перебувати 2 електрони. Виконаємо з вами наукове завдання від АІ. Виготовте з пластиліну схему кристалічних ґраток металу, подібну до ось цієї, що зображена на рисунку. Щоб позначити атоми, використовуй пластилін сірого кольору. Щоб позначити позитивно заряджені йони зеленого кольору, а вільні електрони синього кольору. Поставте відео на паузу і виконайте наукове завдання від АІ. Скажіть, будь ласка, так що таке вільні електрони? Молодці, чудова робота.